Минув лише перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, а у нас уже пальців на руках не вистачає, щоб порахувати підозри керівникам та службовцям комунальних підприємств, як діючим, так і колишнім, а також чиновникам ка ем де а. Це відбувалось настільки часто – обшуки, процесуальні дії, допити, що на стан корупції відреагував міський голова Віталій Кличко.
Кримінальне провадження за надуманими підставами. Все це робиться з метою дискредитації влади столиці задля паралічу життєзабезпечення міста. Обшуки проводяться не тільки на робочих місцях представників міської влади, але й вдома, в автомобілях, у їх рідних. При цьому всі ці шоу широко висвітлюються в засобах масової інформації. Так для чого тоді влаштовувати детективні вистави? І чому так цинічно діють правоохоронці?
Так, ви правильно почули, міський голова не засудив корупцію, а став на бік корупціонерів ка ем де а, назвавши дії правоохоронців цинічними, а кримінальні провадження та підозри детективними виставами. Що ж, давайте тоді подивимось на цих акторів та гострі сюжети. Минулого року ми присвятили не один випуск керівникам, точніше вже екс-керівникам столичних підприємств-перевізників та розповідали вам про відкриті кримінальні справи і звинувачення проти них. Але на цьому слідчі дії та підозри не закінчилися. Гучна справа з пред'явленим обвинуваченням Віктору Брагінському, колишньому керівнику ка пе «Київський метрополітен», продовжує набирати широких обертів. Окрім звинувачень у службовій недбалості у справі про підтоплення та розгерметизацію тунелів між станціями метро та визнання його особою, яка переховується від органів досудового розслідування, нещодавно поліція Києва продовжила слідчі дії щодо Віктора Брагінського та встановила, що він виїхав з України за кордон на підставі підробленого висновку ве ел ка.
У ході подальшого розслідування поліцейські встановили, що підозрюваний незаконно перетнув кордон України на підставі підробленого рішення військово-лікарської комісії. Згідно із отриманими доказами, останній був знятий з військового обліку на підставі фіктивного рішення В Л К щодо наявності в нього невиліковної хвороби. За клопотанням слідства зазначене рішення наразі скасоване Центральною військовою лікарською комісією.
Йдемо, а точніше їдемо далі. Зупинка «Київпастранс». У січні Київська прокуратура повідомила про підозру колишньому директору з виробництва та начальнику одного з відділів ка пе «Київпастранс». Їх звинувачують у заволодінні бюджетними коштами під час закупівлі шин. У дві тисячі двадцять другому році вказані посадовці комунального підприємства під час проведення закупівлі шин створили штучні дискримінаційні умови тендеру, внаслідок чого придбали шини у завчасно визначених підприємців за завищеними цінами. Наразі, відповідно до висновків експертів, сума збитків внаслідок такої закупівлі складає понад сім мільйонів гривень. Тривають інші комплексні експертизи. Розслідування продовжується, проводяться додаткові комплексні експертизи для встановлення повної суми завданих збитків та обставин порушень, а прокуратура документує результати протиправної діяльності фігурантів справи. Для підозр працівникам ка пе «Київпастранс» січень поточного року і справді став врожайним. Наступна підозра адресована посадовцю цього комунального підприємства і стосується закупівлі палива для міського транспорту зі стотисячними збитками. Правоохоронці встановили, що між комунальним підприємством «Київпастранс», ка ем де а та одним з приватних підприємств був укладений договір на закупівлю дизельного пального. Однак посадовець завищив його вартість, внаслідок чого територіальній громаді міста Києва було завдано сотні тисяч гривень збитків. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки». І це ще не все. Підозру нещодавно також отримав колишній начальник дирекції по будівництву та утриманню об'єктів транспорту та допоміжної інфраструктури ка пе «Київпастранс», який ще у перший рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну під час ремонту гуртожитку підприємства зважився добре підзаробити з бюджету столиці. Слідством встановлено, що у червні двадцять другого року ка пе «Київпастранс» та підрядна організація уклали договір на виконання будівельних робіт з капітального ремонту гуртожитку ка пе «Київпастранс». Підозрюваний за попередньою змовою з директором підрядної організації, достовірно знаючи, що роботи виконані не у повному обсязі та вартість фактично виконаних робіт завищена, підписав акти приймання будівельних робіт. Вартість виконаних робіт завищена на понад один мільйон вісімсот тисяч гривень, чим столичному бюджету завдано збитки на цю суму. Посадовцю оголосили підозри за двома статтями Кримінального кодексу України: службове підроблення за попередньою змовою та розтрата бюджетних грошей. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Нагадаємо, що у вересні двадцять четвертого року директор будівельної компанії підрядника також отримав підозру. Його також звинуватили за вищевказаними статтями. Посадові особи ще одного комунального підприємства ка пе «Київміськсвітло» спільно з представниками підприємства підрядника ТОВ «Акорд» також відзначилися під час ремонту своїх будівель. Слідство встановило, що до офіційних документів, а саме до актів приймання виконаних робіт, були внесені недостовірні відомості щодо вартості матеріалів та самої роботи. За висновками проведених експертиз, невідповідність сягає суми близько однієї цілої чотири десятих мільйона гривень. До суду скеровано обвинувачення відносно трьох представників компанії-підрядника – засновника, директора та бухгалтера. Щодо самого посадовця, заступника директора ка пе «Київміськсвітло», він підозрюється у видачі службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів чи внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Простіше кажучи, підробка і махінації. Покарання за це передбачає штраф від тридцяти чотирьох до шістдесяти восьми тисяч гривень або обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Проте матеріали слідства стосовно нього були виділені в окреме провадження, а розслідування у ньому зупинено через те, що колишній посадовець мобілізований до лав зе ес у. Цікавим є також той факт, що, незважаючи на все це, керівництво ка пе «Київміськсвітло» неодноразово укладало договори саме з ТОВ «Акорд», тим самим віддавало мільйони з бюджету столиці фігуранту кримінальних справ.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого Нацполіція спільно з працівниками ес бе у викрили злочинців, які привласнили понад шість мільйонів гривень з держбюджету на автомобілях швидкої допомоги. Серед них посадовець комунальної організації «Київмедспецтранс», ка ем де а, бухгалтер та підрядники приватних фірм. Всі події цієї, як вважає Віталій Кличко, вистави відбулися ще у двадцять третьому році. Встановлено, що у дві тисячі двадцять третьому році сорокатрирічний киянин, будучи керівником у ка пе «Київмедспецтранс», створив організовану групу з метою заволодіння бюджетними коштами, що виділялись на ремонт автомобілів швидкої медичної допомоги, через завищення вартості запчастин до них. Для цього він підробив службову документацію, де вартість запчастин була завищена в рази. Надалі він створив усі необхідні умови для того, щоб перемогу під час тендерних закупівель могли здобути лише фірми його спільників. Фігуранти протягом двадцять третього року уклали ряд договорів на понад сімнадцять мільйонів гривень, з яких понад шість мільйонів привласнили. Повідомлено про підозру директору дитячо-юнацької спортивної школи, яка підпорядкована Департаменту молоді та спорту виконавчого органу ка ем де а. Підозрюваний уклав з приватним підприємством договір про придбання та монтаж ігрового майданчика з ігровим полем та санітарно-побутовими приміщеннями на загальну суму понад три мільйони гривень. Відповідно до висновку товарознавчої експертизи, ринкова вартість ігрового майданчика з ігровим полем та санітарно-побутовим приміщенням складає близько однієї цілої вісім десятих мільйона гривень. Відповідно до висновку економічної експертизи, внаслідок закупівлі майданчика за завищеною у майже два рази вартістю територіальній громаді спричинено збитки в розмірі понад одну цілу дві десятих мільйона гривень.
На лаві підсудних невдовзі опиниться інженер з технічного нагляду, який був уповноваженою особою на здійснення технічного нагляду за матеріалами, які використовували будівельники під час спорудження колумбарної стіни лісового кладовища, але належним чином не перевірив їх. Він підписав акти виконаних робіт, що стало підставою для здійснення певної оплати підряднику. Слідство встановило, що понад два мільйони гривень, перерахованих з бюджету на гранітні плити, які були визначені проєктом, витратили на матеріали зовсім іншої якості. Розслідування завершено та обвинувальний акт направлено до Деснянського суду. І всі ці незаконні дії відбувалися за сприяння керівництва одного з комунальних підприємств столиці. Нагадаємо, що у жовтні минулого року за фактом розтрати бюджетних коштів було повідомлено про підозру колишньому директору ритуальної служби спеціалізованого комунального підприємства «Спеціалізований комбінат підприємств комунального побутового обслуговування ка ем де а, його заступнику та підряднику, які ще на початку будівництва колумбарної стіни внесли до офіційних документів недостовірні відомості щодо вартості матеріалів. На початку січня скеровано до суду обвинувальний акт щодо заступника начальника департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а, директора комунальної служби перевезень ка ем де а та керівника транспортного підприємства, який виступав у якості посередника під час одержання грошей посадовцями від перевізника. Слідство встановило, що упродовж двадцять четвертого року заступник начальника департаменту в односторонньому порядку ініціював розірвання договору про здійснення пасажирських перевезень на одному з міських автобусних маршрутів. Після цього підприємцю пропонували через посередника шукати компроміс. У якості компромісу посадовці ка ем де а вимагали щотижня платити їм по сорок тисяч гривень. Тобто тариф за кожен автобус за будній день становив вісімсот гривень, за вихідний шістсот. Вже задокументовано низку фактів отримання неправомірної вигоди на загальну суму двісті вісімдесят тисяч гривень, і це ще не кінець. Нарешті завдано удару по парковочній мафії столиці. Повідомлено про підозру у службовій недбалості чотирьом колишнім керівникам ка пе «Київтранспарксервіс», двом із них заочно. Посадовці у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках передавали підконтрольним комерційним структурам у платне користування майданчики для паркування, які знаходяться в управлінні ка пе «Київтранспарксервіс». З кожного паркомісця підприємці мали платити до бюджету певну суму. Водночас проведеними аудитами встановлено, що на майданчиках було облаштовано більше паркомісць, ніж передбачено договором. У тіньовому використанні в середньому знаходилось близько п'ятдесят відсотків паркомісць. За ці додаткові місця гроші до бюджету не сплачувались. Втім, маючи інформацію про ці порушення, керівники комунального підприємства не проводили жодних перевірок роботи паркувальних майданчиків та не розривали договори із підприємцями, які працювали з порушеннями. Згідно висновків судово-економічної експертизи, бюджету столиці завдано понад двадцять три мільйони гривень збитків.
У судових справах засвітився і заступник Київського міського голови і секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко. двадцятого січня двадцять п'ятого року відбулося перше судове засідання за позовом Київського еколого-культурного центру проти дій посадовців Київради. До речі, гроші на суд зібрала саме громада Києва. Ще наприкінці травня минулого року Володимир Бондаренко разом з депутаткою від партії «Удар» Юлією Лимар розробили і провели рішення Київради, яке повністю заблокувало створення нових заповідних об'єктів у Києві. Представники Київського еколого-культурного центру звернулися до міського голови Віталія Кличка з проханням не підписувати це незаконне та корупційне рішення. Однак документ був підписаний. Після цього слідувало звернення до Державної регуляторної служби України з проханням вивчити цей документ щодо його законності. Державна регуляторна служба вивчила рішення Київради та повідомила, що воно є незаконним, оскільки грубо порушує статтю тридцять четверту Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Відповідні рішення ка ем де а і Київрада, звичайно, приймала для забудовників і на їх прохання. Тому якщо раніше у Києві створювалося по десять-п'ятнадцять нових заповідних об'єктів на рік, то за двадцять четвертий рік Київрада завдяки Лимар і Бондаренку не створила жодного заповідного об'єкту. Керівник громадської організації Київський еколого-культурний центр, еколог Володимир Борейко б'є на сполох про те, що за останні чотири роки у Києві різко зросло знищення заповідних об'єктів чи спроби їх знищити, забудувати з вини забудовників або київської влади. Сумна статистика свідчить про те, що за цей час на пам'ятки культури в Києві було організовано двадцять одна спроба їх знищити, а на заповідні пам'ятки природи тридцять дев'ять спроб. дев'ять спроб активістам поки вдалося відбити, тридцять разів забудовники та інші злодії за власною ініціативою чи з ініціативи київської влади зуміли завдати величезної шкоди заповідним об'єктам Києва. Боротьба за заказник Осокорківські луки поки триває. Саме тому Київський еколого-культурний центр і подав до суду на Київраду, тож будемо спостерігати за розвитком подій. Чи стануть всі ці справи початком реальних змін у житті столиці, покаже час. А ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.